Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні ми приготуємо з вами ліниві хачапурі без тіста, замість якого будемо використовувати звичайний батон. Тож давайте готувати. Спочатку у миску викладемо сир, покладемо до нього укроп, пів чайної ложки солі, чорний перець. За бажанням можна додати також молока, яйце або сметану. Гарно все перемішуємо, щоб вийшло ось таке однорідне сирна намазка, яка буде гарно лягати на батон або хліб. Окремо наріжемо декілька скибочок твердого сиру. Потім також окремо до одного яйця віллємо молоко, додамо щіпку солі і гарно розмішаємо. Тепер на пательню наливаємо трохи олії. Зробленою сирковою масою гарно покриваємо два шматочки батону. На один з них поверх сирної намазки кладемо шматочок твердого сиру, який накриваємо іншим шматочком батону з намазкою всередину. Щільно притискаємо оба шматочки батону один до одного і після цього занурюємо повністю все це у молоко з яйцем та викладаємо на пательню з олією. Коли обжариться з одного боку, перевертаємо на інший бік і вже з іншого боку жаримо під кришкою 5-6 хвилин на слабкому вогні. Отже, коли вони обжаряться з двох боків, то такі гарячі бутерброди з сиром, я їх ще називаю лінивими хачапурі, готові до споживання. Ви тільки подивіться, як плавиться сир у них всередині. Як варіант, то можна твердий сир перед приготуванням таких гарячих бутербродів з сиром можна натерти і додати прямо до сирної маси. Окремо з яйця виділити жовтки від білків. У білки покладемо сіль та чверть чайної ложки куркуми. Суміш стане жовтуватою, нібито з жовтками. І вливаємо до білків також ще і 100 мл молока. Потім візьмемо два шматочки батону, в одному з них виріжемо м'якуш, на цілий шматок батону викладаємо сирну масу та покриваємо його шматочком, де вирізали м'якіш. Тепер таку лодочку занурюємо повністю у підготовлені нами білки з молоком і викладаємо на розігріту з олією пательню, тим боком, де немає м'якіша, і обсмажуємо 5-6 хвилин на помірному вогні. Потім охайно перевертаємо на інший бік, а всередину таких лодочок обережно покладемо жовтки. Накриваємо кришкою та витримуємо під кришкою наші, так би мовити, ліниві хачапурі 3-4 хвилини на слабкому вогні. Дивіться, як виходить, просто супер! Сир тягнеться, а жовток розтікається. Ну чим не хачапурі? Красиво вийшло, чи не так? Тож готуйте і ви такі хачапурі своїм рідним. Смачного, мирного нам усім неба! Бувайте, па-па, до наступних зустрічей у моїх відео.